Кожен народ має свою унікальну багатогранну душу. Вона, наче коріння правічного дуба, що проникає глибоко в землю, живлячи і підтримуючи могутнє дерево навіть у буремні часи. Ця душа не лише традиції, мова, історія, а й те невидиме полум'я, що палає в серцях його людей, і поки це полум'я горить, народ є безсмертним. Українці – це народ, чия душа, мов фенікс, знову і знову відроджується з попелу, як морські хвилі, що розбиваються об каміння, але завжди повертаються назад. Так і наша нація, незважаючи на всі випробування, не раз вставала з колін. Душа нашого народу пульсує в ритмі рідної мови. Вона, наче струмок, що біжить крізь віки, збираючи воду зі своїх витоків і несе її до нащадків. Мова збагачує, очищає та дає силу, пов'язує минуле з майбутнім. Душа народу живе також у традиціях, фольклорі та обрядах, що передаються з покоління в покоління, як запалена свічка. Як кажуть, свічка, що запалює інші свічки, не втрачає свого полум'я. Так і наші традиції, відроджуючись у нових поколіннях, продовжують горіти і сяяти в темряві часів. Сьогодні Україна, як незламний воїн, стоїть на захисті своєї душі. Вона, мов ріка, що виривається з берегів, протистоїть ворогу, захищаючи свої поля, міста і людей. Кожен, хто зараз бореться за свободу, це частина живого тіла нації, що не дозволяє темряві поглинути світло. Іван Франко колись писав: «Лиш боротись значить жить». І ці слова сьогодні відлунюють у серці кожного українця. Душа нашого народу – це невидимий міст між минулим і майбутнім. Вона, як нитка, з'єднує всі покоління, сплітаючи нас у єдиний нерозривний ланцюг. Кожен із нас несе в собі часточку цієї душі, наче священний вогонь, який необхідно берегти і передавати далі. «Народ мій є, народ мій завжди буде», писав Василь Симоненко, і ці слова як ніколи актуальні сьогодні. Поки жива душа народу, живий і сам народ. Вона, як зірка на небі, сяє, навіть якщо її світло приховане за хмарами. Вона – це наш вічний захист, наша пам'ять і сила. Допоки в кожному українському серці горить це невидиме полум'я любові до рідної землі, до своєї історії та культури, доти народ наш не зникне.